Усім привіт! Починаємо новий вложик, і я тільки що приїхала з пошти, переділась тільки в тапочки, і буду зараз розпаковувати книгу. Я знаю, що тут за книга. Ми з дівчатами з Papir Club домовились купити книги з Весел. Ви знаєте, що там була така акція один плюс один дорівнює три, і ми купили три однакові книги. Зараз покажу, що це за книги, і вона вийшла за супер офігенною ціною, краще будь-яких промокодів і знижок. Зараз йдемо розпаковувати. Та-да-да-да-да-да. Так, все на місці. Телефон стоїть, і це приховані дари. Я взагалі довго думала, чи купляти ту книгу, чи не купляти. Думала вже не купляти, не піддаватись на цей ажіотаж, але я потім побачила оформлення цієї книги. І яка людина може стриматись, якщо все так красиво оформлене? Ніхто, правильно. Бачите, тут такі зірочки. От як змусити людину купити книжку? Добавити просто зірочки і тут такі місячики замість крапочок. Все. Більше просто нічого не потрібно. Десь так в мене було. І дуже гарні форзаци, до речі. Правда, красиві. Красиві. До речі, нічого не знаю про цю книжку, крім того, що бачила її обкладинку в середині оформлено. Навіть не знаю, чи це одна частина, чи дві. Коротше, книжковий блогер від Бога. Усім привіт! Наступний день, той самий одяг, але не звертайте уваги, таке буває. Я приїхала в поштомат забрати свою посилку. Це буде ще одна книга від видавництва Віхола. Я бачила її в багатьох вішиках і також захотіла прочитати. Зараз піду забирати її і вам її покажу. Поки моя дитина там кряхтить на задньому фоні, я вирішила читати книгу «Хто ти такий?» Артема Чеха. Я зараз читаю одну друковану книгу, одну електронну. Друковану я читаю ось цю, електронну я читаю «Єгипет, Харам Халяль». Пізніше буду про неї вам говорити, щоб було все більш-менш структуровано. Отже, ця книга. Ми з Аліною вирішили її читати в нашому такому міні-клубі, де ми двоє читаємо якусь книгу і обговорюємо її. Поки що я на п'ятдесятій сторінці рівно, і книга мені насправді якось дуже легко йде. Але поки що я не розумію, в чому буде загальна історія, чи це буде просто якась така оповідь про е, героїв, чи там буде якась зав'язка, якась інтрига і так далі. Поки що читаю про життя головних героїв. Тут взагалі два головних герої – це хлопчик маленький Тимофій Якийсь, не пам'ятаю його вік, якась така дуже дитина, початкові класи приблизно по моїх відчуттях. А другий герой це є, ну ось, до речі, по фоці можна зрозуміти, який це вік. І другий герой це чоловік, який є військовим, вже в відставці, через те, що він отримав травму, і в нього багато психологічних, надіюсь, правильно сказала, проблем. І там якраз в книзі розповідається про ці його проблеми, про його життя, про його дитинство і так далі. Ну, е, поки що не зрозуміло, які в мене враження, але в мене дуже великі очікування від цієї книги, тому подивимося. Чергове включення з вложику читання «Хто ти такий?». Пишу собі нотатки, що хочу обговорити. Ось це в такому форматі. Я вже показувала це в попередньому відео. І що я хочу обговорити? В першу чергу це настрій книги. Для мене ця книга е, така дуже якась сіра, похмура, темна. Ось в таких вона в мене, в такому вона в мене настрій. І, якщо чесно, дуже важко це читати. Зараз все навколо сіре, похмуре, ці новини останні з катуванням військовополонених, з вбивством азовців. Взагалі дуже багато негативних новин, похмура погода і похмура книжка. І морально, справді, це дуже важко читати. Але книжка настільки легко і настільки цікаво читається мені зараз, хоча спочатку вона мені йшла важко, що не можу відірватися і хочеться читати далі. Не хочеться відкладати цю книгу. У мене якийсь такий настрій ця книга має, не знаю, і ще оці дев'яності роки, вони також дуже похмурі, і там в людей все не дуже ок. І це теж якось дуже важко читати, не знаю. Щось мені такі, знаєте, суперечливі відчуття в голові. І е, дуже важко читати цю книгу через те, що тут часто згадується війна. І я собі виписала, що в цій книжці згадується дуже часто, говоряться дві фрази. У мене генерали в підвалах плакали, це перша фраза. І друга фраза «Будь вона проклята, ця війна». І, блін, дійсно, ось друга фраза, це якесь так, так дуже сильно корелює з моїми відчуттями всередині, що дійсно будь вона проклята ця війна. І цілий час, коли читаю цю книгу, читаю книгу, щоб відволіктись і забутись, а тут навпаки, я більше ще аналізую, ще більше заглиблюю свої думки з цією книгою на рахунок війни. Трошки прочитала і, знаєте, роздумую на рахунок того, Хто Фелікс був для Тимофія? Швидше другом і людиною, яка йому допомагала, чи людиною, яка на нього негативно впливала? Чи те, що там були й моменти, які, в яких Фелікс дійсно був єдиним другом Тимофія, який його розумів найбільше і до якого Тимофій найбільше тягнувся. А з іншого боку, я просто <laughs> не уявляю, що в моєї дитини був такий друг, і я б хотіла, щоб він з ним мав, з Вікторією, наприклад, був такий друг, і щоб вона з ним мала такі пригоди, як має Тимофій з Феліксом. Тому для мене, знаєте, це вже навіть як для мами таке двозначне питання. Хоча е, я розумію, що навіть на тому етапі половина книги я прочитала, Фелікс дуже часто дійсно виручав Тимофія. Навіть ці моменти, що коли його побили і вкрали цей годинник, е, Фелікс е, пішов з ним розшукувати тих, хто в нього, хто з ним це зробив. Е, цю пісню, мелодію на піаніно Тимофій навчився грати для Фелікса, і для нього це робив, хоча він ненавидів цю справу, і для нікого більше цього не робив. Коли Тимофій почитав свої вірші, е, і його не підтримали ні вчителі в школі, ні його батьки, ніхто взагалі його не підтримав, єдиний, хто його підтримав, це був Фелікс. І він якось так навіть в книжці відчувається, що він природньо захоплювався цими віршами, і вони йому дійсно подобались. Не знаю, в мене якісь такі дуже двозначні враження. Поки що не оприділилась. Можливо, в кінці книзі, книги на якусь сторону в мене буде перевали. Фелікс за Тимофія впливає позитивно чи негативно. Подивимось. Буду читати далі і буду розповідати вам про свої враження. А знаєте, в цьому вложику вже не мало бути ніяких книжкових розпаковок, але, але хто я така, щоб не показати вам нові книги, які до мене приїхали від Книголав. Ледь себе стримала, якщо чесно, щоб не розпакувати їх прямо на пошті, а бігла додому, щоб вам їх показати. Тому давайте, поїхали, я вам їх покажу. Я забрала новиночки від Книголаву і хочу вам про них розповісти. Перше – це «Війна за реальність Кулеби». Я давно хотіла прочитати цю книгу. Мені її дуже сильно рекомендувала моя подруга. Ця книга ідеально показує про те, що відбувається зараз, як іде інформаційна війна, і я чула просто неймовірні відгуки про цю книгу.
Як одна з рекомендацій була те, що я просто змушена її прочитати, тому вона у мене, і зараз це нове перевидання. Можливо, ви бачили іншу обкладинку цієї книги, така біло-чорна, біло-сіра, а ось це знову перевидання, бо вона користувалася неймовірним попитом, її просто ніде неможливо було знайти. Я рада, що її перевидали. І зараз покажу ще одну книгу. Ще одна книга – це «Кравчиня з Парижу». Тут про жінку, яка є кравчиною, і тут розповідається її життя. Тут події будуть відбуватися в різних містах, в італійському містечку, Швейцарії, Парижі і Ріо-де-Жанейро, і ще в Нью-Йорку. Я люблю такі книги, і мені здається, це буде щось дуже класне. І гляньте просто, наскільки красиво оформлена книга. Також знаю, що багато хто оформляв на неї передзамовлення, і я її хотіла дуже сильно також мати. Дочитала я «Хто ти такий?». І, якщо чесно, в мене більше питань, ніж відповідей після того, як я завершила її читання. Я розумію, чому ця книга стала книгою року бі бі сі у двадцять першому році. Вона насправді дуже складна і дуже важлива. Тут піднімаються складні теми, і зараз це читати ще важче, ніж до того. Мені найбільше було важко читати і обдумувати, думки самі лізли в голову про те, скільки людей сьогодні буде мати таку ж травму, як має один з головних героїв після війни. І потім я після того, як прочитала цю книгу, подивилась інтерв'ю автора, і це автобіографічний роман, книга дорослішання, роман дорослішання, і тут автор розповідає про себе, свою історію, свою сім'ю, про свою сім'ю, про свій досвід, і це ще якось ем, додає цій книзі важливості і цінності. Якщо чесно, я дуже рада, що я прочитала цю книгу, що я нарешті з нею познайомилась, бо дуже давно я хотіла це зробити, але ніяк не доходили руки. І, до речі, це перевидання цієї книги, бо вона користувалась також і користується досі великою популярністю. Книга складна, книга, напевне, і у всіх, як у мене, так і у всіх буде викликати багато питань ще після прочитання, і захочеться подивитися інтерв'ю з автором і ще додатково дослідити, що про неї пишуть. Я зараз цим і займаюся. За цією книгою має бути екранізація, в цій екранізації знімається Іздрик, і я дуже хочу її подивитися. Хочу її, якщо чесно, дуже сильно порекомендувати, бо вона справді вартує, щоб її прочитали, але добре подумайте, бо вона трішечки складна і особливо в сьогоднішній час. І взагалі вона яка не буде розважальною книгою, вона така, що прийдеться трішечки напрягтися і побути в не найпозитивнішій атмосфері дев'яностих років, хлопчика, який залишений сам собою, сім'я, грубо кажучи, не вникає в його проблеми, і його проблеми не завжди є дитячі, вони часто є дорослими, а він повинен вирішувати їх сам, і це дуже сумно. У мене це якось викликало таку дуже сильну якісь депресивні емоції під час читання цієї книги. Дуже шкода було цього хлопчика і головний герой, який має травму після війни.
Він, йому важко справлятися з тим всім, що він бачив, з тим всім, що він пережив. Він, в принципі, з тим не справляється, і це все в цій книзі важко, важко морально це все сприймати, але книга дійсно вартує того, щоб бути прочитаною, і я розумію її цінність всупереч тому, що мені було дуже важко емоційно її читати. На сьогодні це все. Це кінець вложику. Сподіваюсь, вам сподобалось і вам цікаво було провести зі мною декілька днів моїх і декілька хвилиночок ваших. Буду знімати наступний вложик, тому незабаром зустрінемось. Па-па!